Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я вирішив підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу розповісти про успіх двох мультфільмів від Disney, які стали касовими хітами. Це Moana два або Vaiana два і Головоломка два або Думки навиворіт два. Чому ці мультфільми здобули популярність, що їх об'єднує і до чого може спонукати успіх даних мультфільмів великі студії. Почнемо з аналізу Думок навиворіт два. Чому цей мультфільм став популярним? Чи є він кращим за першу частину? Сказати, що він перевершив оригінал, не можна, але й назвати його копією це було б неправильно з точки зору сценарію другої частини. Це, скоріше всього, продовження історії з тією ж моральною ідеєю, що всі емоції важливі. Як і в першій частині, головний посил – неможливо жити, якщо переважає лише одна емоція, наприклад, радість або гнів. Людина потребує гармонії всіх емоцій. У другій частині ця ідея збережена, але історія трохи змінена. У новій частині Райлі стикається з проблемами підліткового віку, адаптації в новій хокейній команді, перші труднощі дорослішання, розлучання з подругами, зміни у тілі та емоційному стані. У її свідомості з'являються нові емоції, які спочатку захоплюють контроль, витіснивши старі, але зрештою старі емоції повертаються, щоб виправити помилки, зроблені новими мешканцями черепної коробки дівчини. Сюжет багато в чому повторює першу частину, емоції знову вирушають у подорож самопізнання, щоб повернути гармонію в свідомість Райлі. Але цього разу до подорожі приєднується більше емоцій, таких як гнів, нудьга, тривога. Водночас темп подачі історії змінюється, хоча основна мораль залишається незмінною. Якщо порівнювати Думки навиворіт два із мультфільмом DreamWorks Kung Fu Panda чотири, то останній виглядає більш трошки оригінальнішим. Кожна частина цієї серії має свою унікальну історію та мораль. А от тоді, як у Думках навиворіт два, старі проблеми просто перепаковані в нову обгортку. Але, попри всю критику, цей мультфільм залишається цікавим і вартим уваги. В ньому присутня оригінальна історія, хоча вона багато в чому повторює першу частину. Але автори старалися зробити так, щоб глядач до кінця мультфільму не помічав схожості з першою частиною, і цю схожість можна помітити тільки тоді, коли почати аналізувати мультфільм. А простий пересічний глядач навряд чи помітить цю схожість із першою частиною. Перший раз дивився цей мультфільм в кінотеатрі.
І тут ми переходимо до мультфільму «Vaiana два» або «Moana два», який у постерах і самому мультфільмі вже офіційно називається «Ваяна». Хоча перша частина мала назву «Моана», її змінили через юридичні причини. У деяких країнах Європи ім'я Моана вже було під захистом авторських прав. Якщо я не помиляюся, це ім'я належало одній зірці фільмів для дорослих, через що Дісней змінив назву мультфільму на «Ваяна». Тепер до самого мультфільму «Vaiana два». Майже нічого нового не е, приносить у загальну історію. Сюжет другої частини більше нагадує епізоди серіалу, зібрані в одну стрічку, аніж повноцінний повнометражний мультфільм. Це очевидно через велику кількість персонажів, які залишаються нерозкритими. Вони виконують мінімальні функції, переважно забезпечуючи гумористичні моменти. У першій частині мультфільму гумор був тісно пов'язаний із персонажами, такими як Свинтус і Півень. У другій частині до цих персонажів додали ще нових, які також виконують роль персонажів, з яких можна тупо поржати. Vaiana два залишається легкою і веселою. Це мультфільм, який можна подивитися один раз для приємного проведення часу. Він не має складних моральних дилем або заплутаного сюжету. У першій частині Ваяна долала випробування, мала моральні дилеми та серйозний вибір, що робити із серцем Те Фіті – боротися зі злим духом чи повернутися додому. У другій частині таких моментів майже немає. Відсутній навіть антагоніст. Наприкінці Ваяна перетворюється на напівбогиню і отримує магічне весло, що виглядає доволі таки абсурдно. Сюжет другої частини зводиться до пошуків нових островів, на яких, можливо, живуть люди її роду. Ваяна збирає команду і вирушає у подорож. Це основна сюжетна лінія, яка складається з набору окремих пригод. Такі історії більше підходять для серіалу, ніж для повнометражного фільму, як це вже я казав. Проте легка подача, гумор і простота зробили Ваяну два успішною стрічкою. Вона зібрала понад сімсот мільйонів доларів у прокаті, і це ще не остаточні цифри, навіть незважаючи на критику, за відсутність цікавого сюжету та запам'ятовуючихся пісень і персонажів. Головним плюсом Ваяни два є відсутність нав'язливої повістки. Герої залишаються такими ж, як і в першій частині, без значних змін у характерах чи поглядах. Ніхто не кричить про свою незалежність або перевагу над іншими, чи що вона сильна та незалежна дівчина, якій не потрібна допомога від тупих різних там мауї. Це дозволило зберегти атмосферу першої частини, що й привабило глядачів.
Загалом Vaiana два виглядає як добре зліплений продукт із простим сюжетом і легким гумором. Це не новаторська робота, але вона виконує свою функцію – розважати глядача. Ну і як глядачу вже набридли фільми та мультфільми із сильними та незалежними сюжетними затичками, тому він і пішов на цей доволі таки простий та дитячий мультфільм. Тепер, звертаючись до критики індустрії, можна зробити висновок, що такі мультфільми, як Vaiana два, є прикладом сучасного підходу до створення розважального контенту, мінімум ризику, максимум перевірених сюжетних ходів та деталей. На жаль, у майбутньому, після успіху другої Ваяни та Думок навиворіт два, можна впевнено сказати, що компанії Disney, а також, можливо, і інші студії, такі як DreamWorks, будуть дедалі більше зосереджуватись на старих франшизах. Вони будуть інвестувати свої сили в ті проекти, які вже здобули популярність і до яких звикли глядачі. DreamWorks давно використовує цей підхід. Прикладом є Кіт у чоботях два, майбутній п'ятий Шрек та Кунг-фу Панда чотири. Дісней також не відстає. Друга Ваяна ось вийшла. На підході третє Холодне серце і багато інших мультфільмів. Здається, тепер студія зробила ставку на нескінченні сіквели, адже це приносить прибуток. Складний сюжет вже не є пріоритетом, достатньо створити просту і зрозумілу історію, додати побільше гумору й відомих жартів, що нагадують короткі ролики з Тіктоку чи Ютубу, і сиквел готовий. Головне, не потрібно витрачати багато ресурсів, але чи надовго така стратегія буде успішною? Усі пам'ятають провал другої частини «Маски», де, де намагалися перевершити оригінал, викрутивши гумор і мультяшні елементи на максимум. Результат вийшов катастрофічним. Те саме може статися і з майбутніми сиквелами, якщо студії намагатимуться переграти оригінали, роблячи все яскравішим, але менш якіснішим. Наприклад, другий фільм «Сам удома» не став таким провалом, як «Друга маска», але подальші частини не змогли досягти рівня першого фільму. І саме головне, що другий фільм «Сам удома» був практично копією першого фільму, але, незважаючи на це, глядачам він сподобався. І при перегляді другої частини «Сам удома» ти буквально порівнюєш її з першою частиною, і автори навіть не намагалися приховати те, що вони просто взяли, скопіювали сценарій першої частини, додали трохи нових елементів і трах-бабах, магія монтажу і сценарію дев'яностих, і вийшов доволі таки успішний сиквел. Але це не можна сказати про наступні частини даної франшизи. І чим більше виходило продовжень, тим гіршими вони ставали. Якщо вже казати про п'яту частину, то це повний маразм, який глядачі хочуть буквально забути, і який виглядає просто повним каловим дном на фоні першої частини.
І тепер глядачам залишається тільки сподіватися, що великі компанії не обхезуються із продовженням своїх франшиз, як творці другої маски або продовжень «Один вдома». Але на фоні касових успіхів
Думок навиворіт два і другої Ваяни Дісней, схоже, повністю зосередиться на своїх популярних франшизах. Як раніше вони знімали кіноадаптації класичних мультфільмів, так тепер будуть створювати сиквели рік за роком. Можливо, з полиць студії дістануть такі старі франшизи, як Аладдін, Король Лев, Русалонька, Покахонтас, Мулан та інші. А що вже говорити про новіші мультфільми, на них також можна зняти десятки продовжень. Мене цікавить головне питання, чи буде Дісней і далі ризикувати, створюючи нові оригінальні проекти? Сиквели – це добре, але якщо якісно зроблені і не псують оригінал. Але чи залишається місце для чогось нового, цікавого та свіжого? Чи студії просто продовжуватимуть вкладати гроші в перевірені часом франшизи? Ось яке питання в мене залишається після перегляду другої Ваяни та других думок навиворіт. Але покамість на це питання мені ніхто відповіді не надав, і я їх в інтернеті так і не знайшов. І на цьому я завершую це відео. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Не забудьте поставити лайк за мої старання та підписатися на канал. І до зустрічі у наступних відео, де я підбиватиму підсумки року за найцікавішим, за найцікавішими аніме, та й не тільки.